Ознайомлення з природним довкіллям. Рослини, ліс. Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо, а про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Навесні веселить, а влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Догадались, що це? Вірно, це ліс. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. А чи знаєте ви, що таке ліс? Так, ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, живуть різні тваринки, птахи, комахи. Якими бувають ліси? Ліси бувають хвойні і листяні. Хвойні – ялини, сосни, модрини, кедр. Це хвойні дерева. Листяні – тополя, береза, верба, клен, каштан, дуб, липа. Це листяні дерева. А є ще мішані ліси, де ростуть хвойні і листяні дерева. А в лісі також можна побачити кущі, на яких ростуть ягоди, шипшини, ліщини, чорниці, бузини. А також багаторічні трав'янисті рослини, квіти, пролісок, ромашка, барвінок, підсніжник, чистотіл, пирій. Також, дітки, ліс багатий не тільки ягодами, а й грибами. Сироїжки, підберезовик, білий гриб, рижик, опеньки, лисички, мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки. Як ви гадаєте, дітки, що спільного мають усі дерева, які ростуть в лісі, садках, парках? Вірно, усі дерева мають стовбур, гілки, листя, корінь, насіння, плоди. А де ростуть дерева? Вірно, у землі. А яка складова частина дерева міститься у землі? Так, це коріння. А для чого потрібне коріння? Щоб утримувати дерево. А також коріння поглинає воду та поживні речовини. А які умови потрібні рослинам для зростання? Так, дітки, необхідна волога, тепло, світло, повітря, поживний ґрунт. Молодці! Чи може, дітки, існувати ліс, якщо ніхто не буде піклуватись про нього? Служба, яка піклується про ліс, називається лісництвом. А людина, яка дбає про ліс, як зветься? Так, лісник, вірно. А як потрібно поводитись в лісі?
Не ламай дерева і гілочки, не рви квіти, ягоди і горіхи, збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не руйнуй мурашників, не принось додому птахів і маленьких звіряток, не чіпай гнізда руками, не кричи у лісі, не розпалюй вогнище. Бережіть природу лісу, малята. Дякую за увагу. До зустрічі!